Доброго ранку, ми з України, я Ірина і карта дня. У нас сьогодні субота, потрохи тиждень закінчується, ще б так швидко війна закінчилася, і тоді би було все супер. От у нас і вийшли три карти, отак ми їх і покладемо. Чомусь загалом вийшло. Значить, таке враження, що можливо, що кожному сьогодні підійде всі три. Щось тут таке. Ну, зараз подивимося, давайте. І так, карта номер один. Що в нас тут? У нас тут десятка жезлів. Десятка жезлів говорить про ускладнення, про якісь непорозуміння, про важкість ситуації, про перенапруження, про перенагрузку. У вас уже дійшло до стелі і вам потрібна перезагрузка. Тобто, я би сказала, ви ледве дотягнули ноги до суботи і вам потрібен відпочинок. Тому ця карта каже, не перенапрягайтеся, перерозподіліть усі завдання, які ви собі запланували, усі ваші плани, все, що ви запланували на сьогодні, між своїми домочадцями, доможителями, як то сказати, з вашими дітьми, з вашими близькими, рідними, поділіться з ними. Тобто таке враження, що ви не бачите майбутнього. Наразі вам зараз дуже складно, важко, непрозоро. Карта номер два. А тут у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків каже нам, що це якась печалька, це якась зневіра, туга за кимось, втрата когось і вам боляче. Але, ви знаєте, я коли вивчала таро, то цю карту, наприклад, Кроулі порівнював її до, коли я забула тієї богині, коли в неї вкрав Бог підземель, не підземелля, а Анубіс, здається, вкрав її дочку, чи Деметру. Забула, зараз не пам'ятаю, у мене вже і пам'ять не та, але коли то мама ця богиня, вона плакала і цілий рік не було весни. Ось це такий жаль, така втрата, хочеться плакати, не хочеться нічого. Це навіть, ви знаєте, не обов'язково втрата людини, як такої живої людини. Це просто, знаєте, може бути і розлучення, може бути зневіра, можливо, хтось вас скривдив і вам боляче просто, що ви розчарувалися. До речі, може бути і розчарування теж. Ось, якось уже сходяться дві карти. Чому вони тепер? І так, дивіться, а тут у нас іде Зірка. Старший аркан, по-перше, так? І ця зірка каже нам, що а, надія є. Що би у вас не було сьогодні, надія є на майбутнє. Тому сьогодні у вас е, таке враження, що може відкритися якась надія. Тобто у вас була якась безнадійна ситуація. Щось у вас було дуже-дуже недобре, погане, зневірене. І ось випадає вам ця карта, і сьогодні вам, у вас приходить надія, що є майбутнє, і у вас є, і у ваших дітей, наприклад, є. А що ще може бути по цій карті? Не тільки надія, не тільки якась перспектива відкривається, а це ще, ви знаєте, спілкування на відстані. Тобто, можливо, ви з кимось в інтернеті познайомились, тому що зірка, вона часто говорить про інтернет, про інтернетне спілкування, про дзвінки, про переговори якісь, ось, про якесь спілкування, але на відстані. Тобто, тут поки що не світить вам зустрітися, як то кажуть, але спілкування є. Не, е, як би це сказати, ця карта не обіцяє вам щастя, але дає надію. Якось так. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу, за вподобайки, за коментарі, за вашу підтримку, за те, що ви підтримуєте мій контент. Це мені, мене просуває, скажу я так. А, щиро дякую вам за це. Бережіть себе, мої любі. Гарного, мирного, чудового дня і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.